Герою України Олегу Вишневичу слава! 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 Слава Україні! Героям слава!
Для мене брат був не тільки якби братом, він був для мене найкращим другом. Я в важку хвилину, в хвилину радості, хвилини горя завжди першим дзвонила до нього. І коли його не стало, ну, мені цей рік дуже для мене важкий.
Ніхто тоді того дня не знав, що так скоро обірветься це життя, повне планів, життя повне сили і боротьби.
Ці події на Майдані дуже дались нам важко, але на фоні того, що зараз у нас війна, і дякувати новим друзям з Майдану, тобто рік пройшов е, легко в тому плані, що, що була підтримка, що є, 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 є українці, які розуміють наше горе, і якби це горе вже є загальне.
Вічна слава тобі, брате! Слава Україні!
Якась біда має статися, або якесь горе, то він починає снитися кожен день.
Стали і сильнішими духом і, і щиростю якоюсь, бо почали більше спілкуватися з рідними, цінити рідних. Бо зараз батька нема на даний час і дуже тяжко. Дуже, дуже допомагають нам волонтери в першу чергу. І душевно, і морально. Підтримують, бо ця зустріч, яку ми збираємося з родичами загиблими, дуже допомагає на серце.
Співчувають і питаються, от ваш тато герой, як ви себе почуваєте? Ну, наш тато був, для нас і так був героєм. Таке ми не відчуваємо, що, ну, відчуваємо, що тато загинув за Небесну Сотню. Нам і так не дуже легко те перебути. Ліпше би він, може, жив.